Розділ п'ятий. Карнавал. Дідусеві слова про скалку в серці страшенно мене вразили. І дорогою додому я не міг думати ні про що інше. Насамперед, мені було цікаво, як скалка могла опинитися у дідуся всередині і дістатися до самого серця. І я взявся перебирати різні ймовірні варіанти. Можливо, він ковтнув її випадково, коли їв щось колюче. Що б то могло бути? Що колюче можна їсти? Запитав я у мами. А що спадає тобі на думку? Відгукнулася вона. Наприклад, морські їжаки, яких ми їмо, мають голки. А дідусь їх їсть? Навряд, риба йому не смакує. Отже, морські їжаки тут ні до чого. А ще, ще? Мама саме змагалася з вантажівкою, яка обдавала нас смердючими вихлопами, і не мала великого бажання мені відповідати. Що ще колюче ми їмо? Ну, кактус, опунцію, каштани. Ось, це воно. Дідусь, напевно, їв каштани і випадково. Але як таке могло трапитися? І, стривайте, каштани їдять у листопаді, а не в лютому. Щось тут не клеїлося, і я розумів, що без мами таки не обійдуся. Як ти думаєш, може таке бути, що якась скалка чи колючка опинилася всередині каштана, а потім хтось її не помітив і проковтнув? Мама зненацька різко загальмувала, і ззаду відразу гучно загудів клаксон. Слухай, цілу дорогу ти морочиш мені голову якимись безглуздими розмовами. У тебе часом нема гарячки? Вона поклала руку мені на чоло. Ану, розповідай, що це за дурниці про каштан з колючкою, який комусь забагнулося ковтнути? Через це запитання я відчув себе останнім телепнем. Але мені тепер треба було розібратися, що тут до чого, і я бачив, що сам не дам із цим ради, тому не опирався. Цього разу мама поставилася до мене серйозно, і коли я переповів їй те, що говорив дідусь, запитала. І що, він саме так і сказав? Я старанно повторив дідусеві слова. Мама зітхнула. Мені він ніколи нічого не каже.
А тоді обернулася до мене. Дідусь хотів сказати, що має проблему, що його щось тривожить, не дає спокою, ніби скалка. Так розкрилася ця таємниця. Отакої. Хіба ж дідусь не міг краще пояснити, що має на думці? Принаймні, я б тоді не так переймався. Втім, радіти було рано, бо маму, схоже, також мучила якась скалка, тільки от у неї та скалка була десь нижче, ніж у дідуся. Вона не могла всидіти на місці, крутилася і вертілася і знай повторювала. А мені він ніколи нічого не каже. От як, як можна бути спокійною, коли маєш такого батька? Мама страх як розхвилювалася, тому я наважився сказати, що вона взагалі-то все одно ніколи не буває спокійна, з батьком чи без батька. Однаковісінько. І так ми повернулися додому. Протягом наступних кількох днів мама телефонувала до дідуся частіше, ніж зазвичай. Спочатку вона завжди казала «Привіт, тату, як справи?» А потім запитувала «Тобі нічого не треба?» У дідуся все було гаразд, і тому йому нічого не було треба. Та що частіше він так говорив, то сильніше тривожилася мама. Якось тато втратив терпець і сказав «Але що він має тобі сказати, щоб ти нарешті заспокоїлася? Що помирає?» Татові слова звучали цілком логічно, але мама, схоже, цього не оцінила. Вона твердила, що дідусь поводиться ненормально. Через усі ці телефонні дзвінки він мав би розсердитися. Колись він точно добряче мене відчитав би. То чому тепер він такий спокійний? Тато сказав, що мама говорить казна-що, і що їй треба лікуватися. Вона відповіла, що лікуватися треба якраз йому, а то корчить тут із себе бозна якого розумника. Тато на це відказав, що просто старається мислити логічно, а мама тоді сказала, що саме тому є речі, яких він зроду не розумів і вже ніколи не зрозуміє. Тато розізлився і пішов геть, гримнувши за собою дверима. А мама заходилася чистити плитку на кухні так завзято, ніби збиралася протерти її наскрізь. З усієї цієї суперечки я нічогісінько не второпав, але тоді мені здавалося, що мама перебільшує, а тато має рацію. Згодом виявилося, що рацію все ж мала мама. Коли в суботу пополудні ми приїхали до дідуся, то побачили, що він знову сидить під черешнею з Альфонсиною на колінах. Інші гуси гуляли собі по подвір'ї, та Альфонсина ніби стала дідусевою тінню і не відходила від нього ні на крок. Пригадую, що того дня мав бути карнавал, і було дуже холодно.
Мені заманулося поїхати на село в костюмі супермена, який був тоді моїм кумиром, бо вмів літати. Дідусь у самому піджаку сидів, відкинувшись на спинку крісла і заплющивши очі. Альфонсина вмостилася в нього на колінах і засунула голову під крило. Мама зупинила машину, як звичайно, перед домом, і тільки тоді відвела голову і аж скрикнула, побачивши дідуся, а потім затулила собі рот рукою. «Сиди тут», – наказала вона мені і кинулася до нього. Я бачив, як вона спочатку просто його торкнулася, а потім сильно струсонула. Дідусь розплющив очі, і мама стала швидко-швидко щось йому говорити. Він похитав головою. А тоді мама допомогла йому підвестися, і вони пішли в дім. Дідусь ішов випроставшись, але мама підтримувала його під руку. Альфонсина дріботіла позаду. Я нічого не розумів. Це вперше дідусь не те, що не привітався зі мною, а взагалі, здавалося, не звертав на мене жодної уваги. Наразі я відчув себе таким самотнім і нещасним, що навіть якби раптом навчився літати як супермен, то й це мене, напевно, не дуже б потішило. Я трохи почекав, сподіваючись, що хтось таки згадає про мене і про мій карнавальний костюм. Але навколо не видно було жодної живої душі, тож я вийшов із машини і вештався подвір'ям. Заходити в дім мені не хотілося, бо я подумав, що буде справедливо, якщо вони самі схопляться і почнуть мене шукати. Та нікому, мабуть, таке й на думку не спадало, і я відчув, що ось-ось розплачуся. Тоді я сів навпочіпки під черешнею, схилив голову собі під коліна і таки заплакав. Правду кажучи, за якусь хвилину плакати мені перехотілося, але я навмисне рюмсав далі, бо думав собі так: от вийдуть мама або дідусь на двір, побачать, що я плачу, і їм стане соромно за те, як вони зі мною повелися. І справді, мама вийшла і попрямувала до машини, а там відчинила дверцята, зачинила їх і покликала мене раз, потім ще раз. Я не відгукнувся і лише тишком-нишком позирав у її бік, дуже задоволений. Тоді мама таки побачила, де я, підійшла і підняла мене з землі. «Може, поясниш, що це з тобою?» – запитала вона, і зненацька струсонула мною так, ніби збиралася витрясти з мене все, що можна. «Дідусеві погано, а ти, замість того, щоб увійти, сидиш тут, на холоді. Ти що, запалення легенів хочеш заробити?» І знову добряче мною струсонула.
Мамина реакція настільки відрізнялася від тої, на яку я сподівався, що цього разу я розплакався вже по-справжньому. Мама вмить перемінилася. «Та ні, з дідусем нічого страшного, золотко», – сказала вона, обіймаючи мене. «Він просто дуже переймається однією справою. Але все буде добре, от побачиш». Я хотів був сказати, що плачу зовсім не через дідуся, та якщо вона хвилину тому мало не розтрясла мене, хоч справедливість була на моєму боці, то як відреагує цього разу? І я вирішив промовчати, а мама й далі обіймала мене і голубила. «А тепер ходімо», – мовила вона. «Інакше ти таки підхопиш запалення». У кухні я побачив, що дідусь сидить за столом, а перед ним стоїть горнятко гарячого молока. Збоку лежав великий жовтий конверт, з якого визирали якісь папери. У каміні горів вогонь, але в домі теж було холодно. І мама сказала мені одягнути куртку. «О, який гарний у тебе костюм!» – вигукнув дідусь, нарешті мене помітивши. «От якби бабця Лінда могла тебе в ньому побачити. Чий це костюм? Акробата?» Коли я був маленький, мені страшенно хотілося працювати акробатом у цирку. Та я став городником, як мій батько. І тепер вони хочуть забрати в мене мою землю. Мою землю! Останні слова він майже прокричав, а потім схопив конверт і пожбурив його геть. Дідусева поведінка мене вразила і навіть трохи налякала. То був він, і водночас ніби й не він. «Не роби так, тату», – сказала мама, піднімаючи з підлоги папери. «Я ж тобі казала, ми з П'єро підемо до муніципалітету і все владнаємо. А якщо нам не вдасться зробити це самим, то звернемося до адвоката». «Я був у муніципалітеті, там уже нічого не вдієш», – мовив дідусь глухим голосом. «А бодай би їм разом із їхньою дорогою. Забирають у мене мою землю. От покидьки». «Спокійно, тату, ти мусиш заспокоїтися», – повторила мама. «Тут же Тоніно». Тільки тоді дідусь стрепенувся, ніби прокинувся з глибокого сну і глянув на мене. Але цього разу глянув по-справжньому і посміхнувся. «Ану, ходи сюди, юначе, гадаєш, твій дідусь зовсім з глузду з'їхав, правда? Ну, про це і так усі говорять. Гаразд. А чого це ти так одягнувся?» «Сьогодні ж карнавал, дідусю». І мені захотілося плакати від думки, що мої друзі саме гуляють містом у своїх карнавальних костюмах і веселяться, а я вже дві години нудьгую тут, слухаю, як дідусь кричить, і ніхто мені нічого не говорить.
Сьогодні карнавал, а ти марнуєш час тут у мене? Доню, як ти взагалі додумалася привезти Тоніно до мене сьогодні? А коли ж мені його до тебе привозити? Ми вільні тільки по суботах. Крім того, він сам хотів приїхати, щоб показати тобі свій костюм. Невже? Ну, тоді нема ради. Треба святкувати, сказав дідусь. Він був уже такий, як завжди. Зараз напечемо солодких млинців твоїй мамі. Вони страшенно смакували, коли вона була маленька. А ще музика. Тату! Вигукнула мама. Ніякого тату, відрубав дідусь. Берись до млинців, а я за хвилину прийду. Мама зітхнула, одягнула фартух і взялася до діла. Допомогти тобі? Запитав я. Нехай уже. На щастя, карнавал тільки раз на рік. Вона не виглядала надто вдоволеною, але, готуючи тісто на млинці, повеселіла і навіть наспівувала якусь пісню. Коли я була маленька, бабця Лінда завжди пекла мені такі млинці на карнавал і при цьому обов'язково співала. Я стояла якраз там, де оце стоїш ти, і допомагала їй. Під кінець все обличчя і руки в мене були в борошні, як от у тебе. На карнавал до нас приходила купа людей, і ми всі їли, пили, танцювали, реготали. А дідусь... Подивився б ти тоді на нього, він веселився, як божевільний. Тим часом за кухонними дверима раптом заграв акордеон. Мама змовкла і прислухалася. А ось і він, тихенько сказала вона, похитала головою і посміхнулася. Можна? Спитав дідусь. Заходь, дідусю, закричав я, бо не знав, що він уміє грати, і мені страшенно не терпілося його побачити. Зненацька двері прочинилися навстіж, але ми нікого не побачили. Чути було тільки, як десь там, у темряві, грає акордеон. Дідусю, заходь! Крикнув я ще раз. Мене охопило таке збудження, що я не міг встояти на місці і мало не підстрибував. То що, справді можна зайти? Перепитав він. Мама розсміялася, а я на все горло закричав. Так, гаразд. Якщо вже дитина просить, то я. Акордеон на мить затих. Потім видав щось схоже на швидку трель і нарешті «Ось і я!» – вигукнув дідусь, широким кроком заходячи до кухні.
На голові у нього був височенний, весь перекошений циліндр. А ще він причепив собі штучний ніс із парою чорних окулярів і одягнув краватку в червоний горошок. Доки дідусь ішов кухнею, циліндр звалився йому з голови на підлогу, а коли він зігнувся, щоб його підняти, упав і ніс із окулярами. Ми з мамою розреготалися. «Видно, старий я вже старий», – зітхнув дідусь. «Колись зі мною такого б не трапилось, навіть якби я сам захотів». «Та ні, тату, ти просто дивовижний», – сказала мама і міцно його обняла. На очі дідусеві набігли сльози, і він, як дитина, шморгнув носом. Я ніколи раніше його таким не бачив, а тому мене це дуже вразило, і я не знав, сміятися чи плакати. Ану, пограй нам трохи, доки ми з Тоніно напечемо млинців. Дідусь прочистив носа, сів і заграв. А мама повернулася до тіста, але раз по раз починала співати. Кидала роботу і йшла танцювати, хоч і не мала нікого до пари. Так минуло чимало часу. Зате я добряче повеселився, бо мама дозволяла мені робити все, що захочеться. Коли ми нарешті приготували тісто, мама напекла млинців. Я щедро посипав їх цукром, і ми сіли до столу. Дідусь приніс із погреба пляшку солодкого вина і конче хотів налити бодай кілька крапель і мені. Тату, але ж Тоніно ще дитина. Дурниці, ти в його віці пила вино регулярно. Він твій син чи ні? Так ми їли, пили і грали, аж доки мама глянула на годинник і сказала: «Вже восьма, тату, нам пора їхати». О, так. Дідусь знову зробився серйозний. Він вийшов до іншої кімнати, а коли повернувся, то не мав уже ні акордеона, ні штучного носа, ні циліндра. «Чудовий був сьогодні день», – мовив він. «Часом можна було навіть подумати, що повернулися старі добрі часи. Але насправді...» Тату, я вже казала, що ти не повинен залишатися тут сам один. Тобі стає погано і починають лізти в голову всілякі лихі думки. І куди ж мені переїхати? Поцікавився дідусь. Може, до вас? Так, переїжджай до нас, попросив я його. Дідусь Отавіано посміхнувся і погладив мене по голові. Знаєш, що трапляється із старими деревами, коли їх пересадити? Вони помирають. Так і перекажи своїй матері. От упертюх, дорікнула йому мама, пирхнула і вийшла. Дорогою додому я заснув і прокинувся аж наступного ранку у своєму ліжку. Бабця Антоньєта розповіла, що я приїхав додому радше мертвий, ніж живий.
І до того ж такий бруднющий, що просто жах. «Хто зна, що ви там витворяли в дідуся Отавіано?» – сказала вона. Щоб трохи її подратувати, я не став нічого розказувати, а пішов глянути на свій костюм супермена, який валявся на підлозі біля ліжка. Він був цілий всипаний борошном і поплямлений жиром та вином. Проте плями від вина нікуди не поділися, і я не міг більше в ньому ходити. Спочатку я засмутився, але тепер не проміняв би цей костюм навіть на дві модельки Феррарі і Тойоти, які мрію мати понад усе, бо з ним пов'язані мої останні щасливі спогади про дідуся. Відразу після карнавалу я захворів і не ходив до школи майже три тижні. У перші дні в мене була гарячка, жахливо боліло горло, а коли я кашляв, то можна було подумати, ніби в квартирі хтось грає на старій трубі. Так говорив тато. Лікар сказав, що в мене важкий бронхіт. Щоб збити гарячку, я мав прикладати до голови лід. Бабця Антоньєта з дідусем Луїджі щодня приходили мене відвідати і щоразу казали мамі. Дитина, звісно, застудилася в тому домі, там же страшенно холодно. Вислуховуючи таке з дня на день, мама іноді втрачала терпець і якось сказала їм, що там я почувався прекрасно. І взагалі не варто марнувати час, без перестанку повторюючи одне й те саме. Бабця з дідусем дуже образилися і забралися геть. А мама полегшено зітхнула і сказала «Слава Богу», а потім пішла дзвонити дідусеві Отавіану. Мама в ті дні постійно нервувалася і через мою хворобу, і через дідуся. Він справді частенько телефонував до нас, і я чув, як вона раз по раз повторювала йому: «Не переймайся так, тату, не треба так хвилюватися». Я думав, що дідусь, напевно, переймається мною, і з того зробив висновок, що я маю бути дуже хворий, якщо це аж так його розхвилювало. Якось через усе це я навіть розплакався, бо згадав собі, що бабця Лінда теж хворіла, доки не померла, і сказав мамі, що не хочу також померти. «Ну що ти таке кажеш? Дідусь хвилюється зовсім не через тебе. Для нього хвороб узагалі не існує, якщо вже на те пішло. А в тебе нічого серйозного. От він захворів, це правда, бо ніяк не дасть собі спокою через усю цю історію з експропріацією. Став сам не свій.
Що таке експропріація? Муніципалітет хоче забрати в нього частину городу, бо там планують розширити дорогу. Замість неї будуватимуть автостраду. А чому дідусь їм не завадить? Бо не може. Ми з татом ходили до муніципалітету поговорити з мером та іншими чиновниками, але там мало що можна зробити. Доведеться звернутися до адвоката, зітхнула мама. Це і є та скалка в серці? Так. І якщо ми її швиденько не витягнемо, то я навіть не знаю. Він там сидить сам самісінький і тільки про це й думає. Ех, якби біля нього була хоча б бабця. Тієї ночі мені приснилася бабця Теодолінда. Вона була одягнена у лікарський білий халат і тримала на руках Альфонсину. Бабця була дуже весела і сказала дідусеві, що витягне йому із серця скалку. Він лежав прив'язаний до ліжка в одних трусах, як тоді, коли ми ходили купатися на річку. Дідусь теж був дуже веселий і просив бабцю поквапитися, бо йому вже треба було йти на город. Тоді вона висмикнула у Альфонсини з крила пір'їну і почала його лоскотати. Дідусь сміявся і повторював: «Припини, Ліндо, припини!» Далі вони десь поділися. За якусь мить я побачив бабцю знову. Але тепер вона була одягнена як примара і ганялася по подвір'ї за гусьми й курми з тією самою пір'їною в руках. «Ти витягла йому із серця скалку?» – запитав я у неї. Але вона не відповіла, і коли я прокинувся, то й не знав, що думати.